Доброго ранку всім. Сьогодні двадцять шосте січня, десь дванадцята тридцять часу. Я думаю, що я попробую для вас сьогодні після довгої паузи записати відео по відношенню до того, що відбувається в нас зараз на Буковелі. Як бачимо, людей на такий час уже не дуже багато, але ну, сьогодні неділя. Багато хто вже, напевно, потрошки збирається, щоб їхати вливатися в робочий тиждень, але тим не менше тут людей трошки є. Ну і це такий недостатньо а, піковий період, тому що піковий це десь у нас годинка друга, третя, коли вже закінчується денне катання і всі починають спускатися. От, але все одно зараз тут є дуже гарно. По погоді у нас погода чудова, не тепло, не холодно для катання, саме-саме то. Для того, щоб бути в курсі погоди, то можете подивитися мої щоденні коротесенькі відео, які є на каналі в стилі шорт. От. І це вам допоможе орієнтуватися. Так як кожен ранок я це для вас роблю. І я хочу вам подякувати за те, що ви їх дивитеся, як і ви дивитеся мої відео. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Я дуже-дуже-дуже вдячний вам всім за те, що ви це робите, і вам це є нескладно. Но я все одно попрошу вас зробити ще одне над-над-над зусилля в такий складний час для нас, але в набагато складніший час для наших військових, які взагалі гарантують нам зараз таку можливість жити от таке життя, яке в нас є. І ми зобов'язані своїми силами, донатами, фінансами, роботою а, докладатися до того, щоб наближувати нашу спільну перемогу. Тому, будь ласка, по ку ар-коду, що ви зараз бачите, то задонатьте довільну суму. Головне, як то робити це на постійній основі і крок за кроком наближати нашу перемогу. І я неймовірно вдячний всім тим, хто це робить. Сьогодні попробую для вас зазняти щось також цікаве, перейтися. От зараз ви бачите, що у нас є на підйомнику номер один. Трошки перейдусь, і якщо щось вийде, то я впевнений, що сьогодні може бути щось екстраординарне, тому залишайтесь зі мною. Наш плюс-мінус майже стандартний маршрут є, як завжди, через центральну площу, через центральну ялинку, щоб показати, скільки є людей у нас тут. Ну і дійсно, я, я вам скажу, що взагалі-то я вже десь раз чи два пробував для вас щось зазняти, але все ніяк не виходило. Дай Боже.
От, і тому щось, щось, щось такого екстраординарного на Буковелі останнім часом нічого не відбувалося. Просто було доволі немало людей в певний час, але, ну, щось би таке, що би хотілося вам показати, то не було. Але от сьогодні я думаю, що так як перерва між попереднім відео була уже десь в районі двох тижнів, то сьогодні плюс-мінус стандартним маршрутом я перейдусь. І якщо буде ще одна локація, то я її обов'язково включу. Так що це в нас зараз є тут, на фудкорті. Йдемо в сторону Малого озера і подивимося, що є там. Так. І одним з основних таких маркерів це буде то, яка буде черга на оглядовий підйомник. Поки що звідси я її не бачу, але тут у нас от така кількість людей є. До речі, для тих, хто любить відео про Буковель, недавно канал «Пакуємо валізи» записав оглядове відео по Буковелю, там з кухнями, з усім решта. І там був один <laughs> момент, так, так як я е, на, на той канал підписаний вже давно і дивлюся його, там було відео, що з е, оцієї ятки номер чотирнадцять е, брали сувеніри. І е, до мене в сторіс е, якраз пані Тетяна звернулася і каже, ну якщо ти десь будеш мати можливість, то візьми номер телефону, бо я йому зробила рекламу, а в мене люди питають, а як, а як з ним сконтактувати? Я недавно ходив, взяв в нього номер, і як то <laughs> вона така, ну на кінець-то добре, що є номер. Отак, отак YouTube а, а, спільнота і єднається. Але можу сказати, що якщо би когось цікавили якісь сувеніри конкретно з цього променаду, то можете мені написати. Буду радий вам допомогти. А по черзі у нас, якщо ви пам'ятаєте, то переважно було от звідти. Зараз черга на оглядовий є фактично дуже і дуже малесенька в порівнянні з тими разами. І от тільки тут. Тобто, грубо кажучи, думаю, хвилин п'ять-десять, і ви вже можете підніматися на оглядовий. А що ж у нас є на лижному підйомнику? Дивимося, дивимося, дивимося.
Тут є трошки людей, але ну, черга не критична. А погода для катання люксична. Це в нас є підйомник номер два. Підійшли ми до Води Клаб. От, як бачите, черги на підйомнику чотирнадцять нема, тому що далеко не всі сидіння заповнені, але людей трошки на чотирнадцятці катається. Що у нас є тут? Ми, коли ходимо гуляти в сторону озера, у нас є одна така річ, на яку ми дивимося. Тут є одна така одненька качечка, яка собі постійно тут відпочиває і сидить на одному місці сама саме, сама самесенька. Так, а сьогодні її нема. Ось тут, рівно по центру кадру, ви її переважно можете бачити. Якщо ви тут будете, то зверніть увагу, що тут може бути качечка. Я сподівався, що і зараз я вам її покажу, але, на жаль, нема. Я десь збоку поставлю відео, там, де ми її час від часу знімаємо. А от зараз у нас тут довкола от така красива панорама на колесо огляду. І от скільки людей є зараз тут. І ми тако верхом будемо йти в ту сторону, щоб помилуватися тим, що є там. А я взагалі-то помилився, качечка є. Якщо ви подивитесь ось тут, ось вона собі сидить тут біля водички. Це дуже-дуже дивно, що вона тут переважно сидить одна одніська вже всю зиму. От такі є тут твариночки. А зараз буде то, напевно, що я найбільше хотів показати у відео. Це от ми підійшли до початку глейсеру і до аквапарку Мавка. І в мене чогось було майже, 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 ну, скажімо так, впевненість відсотків на двадцять, що він би вже десь от-от мав працювати. І сьогодні мало би бути якесь вже його пробне використання, але по тому, що тут пиляють бол-, болгарками, то напевно то є не так. Але я перейдуся повз нього і покажу вам, що там є зараз. А зараз ще отут покажу, як виглядає у нас апарт Глейсер готель. Дуже футуристично, класно.
А, з, напевно, неймовірним виглядом на колесо огляду. А, що я чув про нього? Що, ну, якщо ти проживаєш з видом на озеро, то це абсолютно не, неповторний досвід, неповторні світанки і заходи сонця. Класно дивитися, як ввечері колесо крутиться. Кімнатки є доволі функціональні, невеликі. І перший сезон, в порівнянні з тим, якими, е, які є десь середні ціни на Буковелі, то вони не є аж такі і мега дорожезні. Але все одно, е, чи зупинявся би я тут? Ну, не знаю. Напевно, би е, хотілося зробити це хоча б раз. Тут ми йдемо, дивимося, що у нас тут є локація від мавки, там ще взагалі нічого не відбувається. Е, чому в мене була майже впевненість, що воно б вже десь отут мало працювати? Тому що пару днів, коли ми ходили, особливо вечором, то тут вже всюди сиділи люди, проводили якісь, скажімо так, наради, і світло горіло сильно-сильно. Зараз видно, що будматеріалів по периметру ще є доволі немало. І, як то, напевно, ще десь тиждень, два, три, ну, думаю, швидше за все, тиждень точно треба почекати. Тут буде в нас така гірка для дітей, щоб покататися. Цікаво, чи можна покататися вже, але це ще явно не готове для масового використання. От дві такі гірочки для діточок. Ну, кажу, було в мене таке якесь бажання і відчуття, що сьогодні буде тут інформації чуть-чуть більше, але, на жаль, ні. Тому переходимо в сторону озера і колеса огляду. Ми прийшли до кола огляду, і отут, на цьому місці, два дня підряд таке враження, що була просто яка, якась рекламна акція від івент-агентства, тому що тут знімали е, довгу фотосесію освідчення в кохання, і так, так як я жартував, що це було, напевно, якесь ан- англійське або американське, тому що замість там «виходи за мене», чи там «стань моєю дружиною», писали англійськими буквами «Will you marry me?» Я кажу, це, напевно, весілля Віла і Мері.
От, зараз у нас тут є отаке. І в такій красі я буду сьогодні завершувати відео. На жаль, не вдалося мені знайти якоїсь інформації про запуск аквапарку, але все одно це може бути от-от, от-от, от-от. Я дуже сподіваюся, що десь, ну, можливо, навіть наступного тижня. І тому підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі таких новин. Поставте лайк, прокоментуйте. Я дуже-дуже вдячний вам за те, що ви це робите. І, і тому і знімаю для вас і для себе такі відео. Но в основному я би хотів попросити вас по ку ар-коду, який ви зараз бачите, задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б та інші ініціативи брутального футболу. Дуже прошу, небагато хто скільки зможе для того, щоб допомогти хлопцям і дівчатам з З С У якось полегшити їхню службу і наблизити нашу спільну перемогу. Я ще раз вдячний вам всім за те, що ви були це відео зі мною. Я дуже сподіваюся, що в нас скоро буде ще немало зустрічей. І хочу сказати, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні!